І далі більш детально говоримо про цей процес евакуації, зокрема з Олексієм Харківським, це головний патрульний Вовчанського відділку поліції. Пане Олексіє, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, яка наразі оперативна ситуація саме з евакуацією? Я думаю, що ви чули попередню думку Олега Синєгубова. Він говорив, що в частині, яку контролює противник, приблизно 50-100 осіб залишається. Роз'ясніть, будь ласка, як важко евакуювати звідти людей? Чи дійсно противник не дає їм звідти виїжджати?
Так, існують такі факти того, що були розстріляні люди, які намагалися перейти через річку Вовча, яка розділяє зараз по ту сторону точаться вуличні бої. Сили оборони намагаються відтісняти ворога від міста Вовчанська, але все одно людям приходиться прориватися з тих вулиць, які опинилися під контролем росіян, і вони потрапляли під обстріли. Вже існує декілька фактів про розстріл цивільних. Дані відомості внесено до ЄРДР, зараз триває розслідування. Але все одно деякі люди прориваються з тієї сторони, виходять. Вчора ми забрали таких 8 осіб, які перейшли на цю сторону, ми їх забрали. Звичайно, теж це все небезпечно, бо по Вовчанську постійно тривають обстріли, ворог застосовує все, що можна, прилітають каби, ракети, плюс FPV-дрони, які постійно кружляють над містом і влучають все, що рухається по місту Вовчанську. Тому це стає все більш важче і важче. Артилерія працює постійно, в місті залишатися вкрай небезпечно. Евакуюються також і прилеглі села, ті, що прилягають до Вовчанська, теж люди виїжджають, бо туди теж почав ворог доставати. Такі села, як Бугаївка, наприклад, він вже розбив пів села, застосовуючи каби.
Яка частина Вовчанська, саме, можливо, у відсотковому співвідношенні, куди ви не можете доїхати, аби забрати людей, тобто де вже противник є або там відбуваються бої?
Ну, відсотків 30-40, мабуть.
Тобто важко. Ми бачили інформацію про те, що окупанти б'ють, певно, що навмисно по автівках, які їдуть евакуювати людей. Вчора був інцидент щодо удару FPV-дроном по поліцейській машині. Я бачила, що ви були на місці. Розкажіть про цю подію, де це відбулося? Це от на межі, що контролює противник, і там, де Збройні сили? Розкажіть детальніше.
Це якраз відбулося вже майже на в'їзді в місто Вовчанськ. Автомобіль намагався наш заїхати в місто Вовчанськ, щоб евакуювати людей, але потрапив під обстріли FPV-дроном. Спочатку перший FPV-дрон вдарив в задню частину автомобіля, Ну, під задню частину залетів, ухилився від нього водій, вискочив з автомобіля, заховався, але другий дрон добив уже автомобіль в передню частину, в лобову. Там видно, від лобової частини майже нічого не залишилося. Вже вони її добивали на полі стоячу. Тому, якби, ну, вкрай небезпечно, FPV-дрони. Це така ж річ, яка...
Тобто про якісь зелені коридори, якісь там домовленості на місцевому рівні з окупантами, щоб евакуювати людей, мова не може йти.
Та ну ви такі речі кажете, яка може бути домовленість з ворогом і з окупантами? Ну, навіть такі слова не треба застосовувати.
Добре, буду намагатися цього не робити. Загалом тоді скажіть, скільки людей залишилося у Вовчанську і на тій частині, що контролює ворог, і на тій, де Збройні сили України, і як охоче люди виїжджають?
Ну, по-різному виїжджають, вже є люди, які, як кажуть, досиділися до останнього, а є люди, які ще і на цій території, де ми можемо зараз ще їх забрати, людей, вони кажуть, вчора ми під'їхали забирати там осіб, а вони кажуть, та ми ще не намучилися, двоє осіб сидить, ми ще посидимо. Звичайно, нервів не вистачає на таких осіб, які кажуть такі речі. То ми, ризикуючи життям, заїжджаємо їх. Це один автомобіль потратив під обстріл FPV дроном, інший потратив під артилерійський обстріл. Благо там всі вижили, все нормально. У нас наш автомобіль там проїжджав повз і був артилерійський обстріл в цей час. Дрони літають постійно, ворог контролює всі під'їзди до міста Вовчанська, в місто заїжджати все важче і важче. А люди ото кажуть, там ми ще посидимо, через 2 дні приїдете. Ну, звичайно, таких людей, звісно, це дуже важко, як кажуть, морально і психічно працювати з такими людьми. Ти намагаєшся зробити...
Ну, у вас, певно, є якісь списки, скільки людей може залишатися, то про які цифри може йти мова?
Ні, списків таких немає, і точної кількості ніхто не знає, але ми надіємося, що да, близько 100 осіб, плюс-мінус.
А як відбувалася евакуація з тих сіл, які, на жаль, ворогу вже вдалося захопити? Там є декілька таких населених пунктів. Це відбувалося завчасно, в перший день, коли росіяни заходили саме з території Росії. Як то було?
Ну, які ви села маєте на увазі?
Зараз я карту відкрию. Ну, ті, що з території Російської Федерації по дорозі на Вовчанськ. Зараз я подивлюсь.
Ну, там Ярцеве село таке, там містка вже немає декілька тижнів, тому люди там уже самотужки виїхали ще до обстрілів. В Гатищі залишалося ще декілька осіб, які проживали на момент того, як ворог почав свої наступальні дії, то більшість виїхала самостійно.
Ну, але ті, напевно, люди похилого віку лишаються, так, на місці, там, де вже окуповано.
Да, багато хто просто лишається, сидить у підвалі і не каже, що він там залишається, а просто сидять і намагаються це все пересидіти. І в цьому якраз і є велика проблема.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які сили поліції залучаються для того, щоб евакуювати звідти людей? Тому що ми розуміємо, що і багато не заїде, тому що це більший ризик для кожного, хто заїжджає в місто, яке постійно обстрілюється.
Так, зараз по місту на евакуацію застосовуємо ми 2-3 екіпажі максимум, да, для екіпажів, щоб прикривали один одного і для евакуації, бо важко заїжджати до міста, та й великої кількості людей вже немає на евакуацію. То перші дні нас працювало 10-11 екіпажів, які вивозили людей.
Можливо, ви можете щось сказати, не знаю, наскільки ви можете це говорити. Як ви бачите ворога там? Ви якось, напевно, можливо, дрони теж є у поліції, щоб розуміти, наскільки противник підтягує ресурси для того, щоб окупувати місто повторно.
Так, рух ворога спостерігається з їхньої частини, намагаються все заходять, намагаються окупувати місто, малими групами заходять. Але наші сили оборони теж дають їм відсіч, сражаються, але, звісно, сражатися з кабами, які летять постійно по місту Вовчанську, дуже важко. Ворог застосовує тактичну авіацію і розбиває просто все, що можна, вщент в місті кабами.
Тобто вже можна говорити, що десь місцями і міські бої відбуваються чи ні?
Ну, ми ж балакали про це на самому початку, що на північних околицях ворог зайшов до міста і сили оборони там вибивають їх.
Я вас зрозуміла. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу, тому що поліцейські, які працюють на передовій, вони ризикують не менше, ніж наші Збройні сили. Дякую вам дуже. Олексій Харківський, головний патрульний Вовчанського відділку поліції, був з нами наживо.
Дякую.
Ми поговорили про ситуацію в місті Вовчанськ, як там відбувається евакуація, і можемо вже говорити про те, що, на жаль, бої відбуваються безпосередньо у місті.